Доброго дня! Вітаю вас на уроці «Я люблю Україну». Ми з вами працюємо над розділом «Духовна культура українців». Тема сьогоднішнього уроку – школа, День знань та дізнаємося, яка ж була школа за часів Русі України. Отже, День знань. День знань – державне свято проголошено 1 вересня 1984 року. В Україні це свято є початком навчального року. Традиційно цього дня в школах проводять різні урочисті заходи. Отже, якою була школа за часів Русі України? Літопис від 988 року повідомляє, що князь Володимир після хрещення киян почав будувати церкви, призначати священників, відкривати при храмах школи, де навчалися діти знаті. Вони вивчали грамоту, риторику, граматику та арифметику. Це найперша згадка про школи у Києві. Церковні школи давали початкову освіту та релігійне виховання. У літописі сказано, що в одній із таких шкіл, відкритих Володимиром у Києві при Десятинній церкві, навчалися 300 дітей. Навчання велося невеличкими групами по 3-10 дітей. Навчали грамоти, церковного співу, основ віри, виховували риси християнської моралі. Школярами під час правління князя Володимира могли бути тільки хлопчики. А першим предметом для вивчення стала книжкова справа. Вважалося, що чоловіки повинні бути освіченими, а дівчата не зобов'язані знати грамоту, оскільки вони стануть майбутніми господинями, і їх обов'язками буде лише правильне хазяйнування. Пізніше у багатьох містах Русі України почали з'являтися школи для дівчаток. Перше в Європі жіноче училище відкрила онука Ярослава Мудрого Анна Всеволодівна, а в 1086 році при Андріївському монастирі у ньому дівчаток навчали грамоті та швейній справі. З 15 століття установи при монастирях уже не будували, почали з'являтися приватні школи. І лише на початку 17 століття вивчення наук і мистецтв у школах почалося по-новому. Викладалися такі предмети, як граматика та латинська мова. Отже, дітки, коли святкують День знань в Україні?
А скажіть, будь ласка, які школи були за часів Русі України? Послухайте, це цікаво. Уперше слово «школа» з'явилося в 1382 році, коли за загальноєвропейськими традиціями цей термін почав позначати навчальні заклади, де людей навчали ремесел і давали спеціалізовані знання. 14 грудня в Україні святкують День Святого Наума. Наум, наведи на ум, говорили в народі. Саме в цей день колись розпочиналися заняття в школі, бо українці вірили, що святий Наум допоможе дітям у навчанні. Це була найзручніша пора, коли сільські діти мали змогу здобувати освіту. А зараз пропоную виконати письмові завдання в нашому зошиті на сторіночці 73. Давайте подивимось, що нам пропонують. Нам пропонують обчислити та розташувати відповіді у порядку спадання. Записати, що сказав Нестор Літописець про значення книг у житті людини. Поставте відео на паузу та проведіть обчислення. А потім спробуйте записати слова і прочитати, що в нас вийде. Отже, перевіряємо. 7 на 7 – 49. 9 на 5 – 45. 5 на 7 – 35. 8 на 7 – 56. 8 на 4 – 32. 8 на 6 – 48. 8 на 9 – 72. 6 на 5 – 30. 117 на 1 – 117. 9 на 4 – 36. Отже, розташуємо слова в порядку спадання, дивлячись на наші відповіді. Що ж у нас виходить? Якщо уважно пошукаєш у книгах мудрості, то знайдеш велику користь для своєї душі. Отже, що ми бачимо з цього вислову? Що в книгах потрібно шукати мудрості, це дуже корисно для нашої душі, для нашого життя, аби нам краще жилося, щоб ми були з вами мудріші. Отже, читайте, будь ласка, книжечки, які вам подобаються. Давайте перейдемо до наступного завдання. На нас чекає з вами кросворд. Поставте відео на паузу, прочитайте, будь ласка, загадки запитання і впишіть відповідь у кросворд, починаючи з гори донизу, тобто вертикально. Давайте перевіримо, що в нас вийшло. В ньому я пишу весь час, і не тільки я, весь клас. Пишем гарно як один, бо обличчя учня він. Про що це мова йшла? Про зошит.
Друга загадочка. Виводить букви і слова оця цікава штука. В руці виблискує здаля новенька гарна ручка. Третя загадочка. Ось до класу всі скликає голосистий цей дзвінок. І ми радом поспішаємо не в садок, а на урок. Вранці він заходить в клас і знання дає для нас. Про кого це мова? Про учителя. І остання загадка. Не дерево, а з листям. Так, це книга. Добре. Сподіваюсь, у всіх вийшло розгадати кросворд. В кого ні, виправте помилочки та запишіть правильні відповіді. Переходимо до наступного завдання. Давайте виконаємо наступне завдання. Із розсипаних складів вам потрібно зібрати портфель для першокласника та записати, що потрібно брати до школи, що буде зайвим, ті слова не записуємо. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання ось так. Бачимо, перше слово в нас виходить зошит. Записуємо слово зошит. І так спробуйте зібрати портфель першокласнику. Давайте перевіримо, що у вас вийшло. Зошит, ручка, лінійка, буквар, олівці, альбом. Правильно. Давайте перейдемо до наступного завдання. Розкодуй та прочитай прислів'я. Спробуємо пояснити їх зміст та запишемо в наші лінійки. Нам пропонують записати одне із них, але я запропоную вам записати, скільки у вас поміститься. Поставте відео на паузу та спробуйте розшифрувати перший рядочок, тобто буде перше прислів'я. Що ж у нас вийшло? Хто вчиться з молоду, той в старості не знає голоду. Як ви це розумієте? Добре. Давайте прочитаємо наступне прислів'я. Не кажи не вмію, а кажи навчуся. Так, правильно. І останнє. Добре того вчити, хто хоче все знати. Це точно. Давайте перейдемо до наступного завдання. Пропоную вам перейти до літературної сторіночки. Сядьте зручненько та послухайте віршик Юрія Шкрумеляка «Ми всі діти українські». Ми всі діти українські, український славний рід. Дбаймо, щоб про нас, маленьких, добра слава йшла у світ. Свої здібності і сили розвиваємо раз у раз, щоб народу була втіха і щоб користь була з нас. Будьмо пильні у науці, будьмо чемні у ділах, будьмо смілі та відважні і не думаймо про страх. Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе, рідна мова, Рідна віра, рідний край наш над усе. Щоб про це ми не забули ні на хвилю, ні на мить, хай Господь святий із неба нас малих благословить. Дітки, скажіть, будь ласка, якими мріють вирости українські діти? Так, правильно, українські діти мріють вирости такими, щоб про них у світ ішла добра слава. А скажіть, будь ласка, почувши з віршика, хто благословляє малих діток? Правильно, у вірші сказано, хай Господь святий із неба нас малих благословить. Чудово. Давайте. Дякую за увагу. На цьому наш урок завершено.